Я закину свою вудку на середину Дніпра і дістану звідти сома на 14 кіла соло. Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду.
А куди це наш півець зібрався?
На Таврійські ігри. О-о-о! Та шутка. Їх же закрили вже, немає. Ухи захотілась, Віка, як перед смертю. А тут вихідний. Дай, думаю, на рибалку мотнусь.
А я, значить, в свій вихідний буду прибирати. Ну, тоді мотнусь в магазин і куплю риби.
Та ну, Віка, ну сонечко, ну то ж уже буде не уха, а рибний суп. Я ж добытчик, я ж хочу накормити нашу сім'ю.
Ти свою добичу не можеш кота накормити. Значить так, от, тримай. Ця вудка більше пользи принесе, розумієш? Тут як на рибалці, отак нанизуєш у водичку і погнав.
Щас Петька робот за 3 секунди справиться.
Як вчора вночі? Я моргнути не встигла, а ти вже на перекур.
Я не курю. Та відра тут.
Оце мій друг Петя Бампер. Він за мене і у вогонь, і у воду.
А це мій друг Сус. Він у вогні не горить і у воді не тоне.
Пригоди бампера.
Ісуса. На ковре із жовтих пятен жодного нема. Все отмив Петюня бампер, на-на-на-на-на. І со всієї округи люди к нам приходили, подивиться, як красиво і чистесенько. Ла-ла-на-на-на-на-на-на.
Благослови на дальній путь! Благослови, благослови! І 300 гривень подари! Назад ніколи не проси!
Я тебе сейчас благословлю мокрой тряпкой по портрету. Всю жизнь будешь благословленный ходить. Куда ты по помытому прешь?
Я ж не знав, що тут працює клінінгова компанія «Чистилище». А я, між прочим, теж на роботу влаштувався. Почти.
Что значит почти? Работаешь, но без зарплаты.
Сьогодні перший робочий день. Їду за екіпіровкою зараз.
Ну и де ти пока не работаешь?
Не скажу, щоб не злазить.
Та тебе зглазили ще в детстве, коли ти в кроватці лежав, а на тебе через голову дивились.
Короче, 300 гривень даш, я віддам з першої зарплати. Мені зараз на таксі і на обід і все.
Вставай на колени.
Щоб я на колінах просив гроші. Легко.
Сереженька Сус, я посвящаю тебе в рицарі трудової книжки. Хай цей запис в ній буде першим і не останнім. А тепер встань і йди вверх по кар'єрній лестниці.
Що, все?
Все, що ти хотів.
Що то я хвилююсь?
Що, боїшся, що колектив прийме, но виплюне?
Та ні, за це не хвилююсь. Хвилююсь, що в перший день мене як побачать, сразу директором зроблять.
От за це вообще не волнуйся. Іди. Стой! Намікни, в чому суть роботи.
Багато командировок по місту.
Візьми на кухні олійки, змаж між ногами.
Зачем?
Щоб не натерти в перший день.
Мий підлогу, містер Бампер.
Кошечка пошла. Оп! Оп! И полезно, и чисто. Оп! Я піду в далекі гори нас.
Стій! Сюди підійшов.
Я підлогу помив, дверку прикрутив, закаточку заніс. Все, я поніс свій хребет на ставок.
Взагалі-то це перші пункти.
Чи ж, ну я надіюсь, там же ж список не такий, як на новогодній стол.
Та ти що, я ж не така. Це тобі до обіду.
Не, чуєш? Если я даже начну завтра це все робить, я до конца жизни успію. Даже если что-то я не вспію, я на том світі дороблю.
Петь, багато розмов. Тебе твої окуні не дочекаються.
Я вообще-то на сома собирався.
Я про твоїх дружків.
Чому розплетена коса?
Стій! Сюди підійшов.
Іду. От щука.
Алло? Ні, ну, конечно, їду, а що я по-вашому роблю? Ну я що винуватий, що все місто раптом захотіло їсти? Ви ж у мене не один. Скоро буду. Алло! Що за люди позвонять і мовчать трубку? Алло! А, телефон сів. Ну це все одно не повод мовчать трубку, поняв?
Надо лучше купаться, вообще не отстируется.
У дворі завівся єнот Полоскун.
Ти якраз вовремя. На, іди розвішуй.
Петь, ти ж збирався рибку ловить, а за жабри тебе схопили. Золушка, на туфельку приміряй.
Я тебе щас бахну, ти в мене стельки глотнеш, поняв?
Петь, стой, глянь. Гля, що бачиш? Вільна людина, сам собі хазяїн.
І сам собі жена. Це у тебе ззаді що, новий домик, ти переїжджаєш, приїхав попрощатися.
Це моя робота. Все, як хотіла Біатріс. Суса ноги кормлять.
Твоїми ногами тільки суші їсти.
Петь, стой! На тазик! Мені нема коли. Мені ще телефон зарядити надо. По-друге, тихо! Чуєш? Робота зове. Бігу, бігу! Работочка! Петь, хочеш підобідать? За те, що мені футболочки постирав.
Я їх спалю в следующий раз. І дешевше, і в хаті тепліше.
А Вікі подобається, я їй одну подарував.
Я бачу, вона і пол миє.
Ласкаво просимо в кафе «Пінгвін», од мене отакий вийдеш.
Подожди, ти що, щас у людей хавку тириш или що?
Всім можна, а мені не можна?
Сус, ти що, всі? Це все одно, що у проктолога. Він поковирявся, вроде нічого страшного, но осадочок есть.
Умієш ти, Петя, апетит зіпсувати.
Ти давай собирай недоїдки і тули людей, хорош голодом морить.
Так погнали зі мною. Скажи Вікі, що мені треба допомогти. І все, ти вільний.
Не можу я, Сус, я не можу Вікторію подставлять.
Ти не можеш, твій шеф може.
Та він за границей, вона в курсі.
Та при чому тут він? Я ж тут. В телефоні підписуєш мене, шеф. Я тебе набираю. Кажу, Петя, бігом сюди, помагай мені. Все, летиш до мене і прощавай, домашка.
Раз. Два, нету, полтора.
Що ти рахуєш?
Считаю, сколько раз я от тебе в жизни чув умні мислі.
Всегда!
Та це перший. Значить так. Ставиш будильник, через полчаса мене набереш. Только не забудь, понял?
Та в мене терабайт пам'яті.
Зато оперативки 8 бит постоянно глюче. Все, давай. Ти до школи носити воду школярам, а я на панщину погнав.
Давай. Телефон мені поповни, у мене грошей нема. У мене тариф старий, у мене входящі платні. Смачного.
Дальше. Приклеїть подошву на Вікиних туфлях, в принципі. Це лиш би напрягнуть. Ну що мастеру не отнести? Людина знає, що робить. Ладно, так. Як так одірвати можна було? Це що, між вагонами зажало, или що? Що тут за клей? Швидко і надійно. Та вам лиш би писати. Так, спосіби. Так, 10 секунд нанести і що? І придавити чимось важким. Так, ну у мене в руках по 130 атмосфер, поэтому сейчас все у нас получится.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Так, надо було подошву приклеїть. Подошва приклеєна. Вопроси які? Тепер буде на табуретках ходить, на ярмарках дітям конфети роздавати.
Ти доставка?
Ви з 25-ї?
Тож не з 26-ї.
Ваш заказик. О! Час рятувати рабиню Ізауру.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Петь, а що ти дивишся на цей список? Він менше не стане.
Я не дивлюся, я просто вичеркую то, що я вже зробив, щоб ще раз не зробити. Шеф дзвоне.
А чого це він тобі дзвонить?
Откуда я знаю? Може, він на яхті у себе плавками за леєр зацепився і висить тепер.
А ти що, побіжиш його спасати?
Якщо чоловік в біді, ти б що, не поїхала б?
Включай на громку.
Да, Олег Анатолійович.
А Петрушка, а це я, твій бос і начальник, узнав, ну а як мене не узнать? Давай-ка руки в ноги і до мене на роботу.
Так а як я можу? У мене взагалі-то вихідний по плану, домашніми ділами зайнятий.
А нічого, що я теж работаю, а ти работаєш на мене, а щас ти не работаєш на мене, потому що ти дома. А я тобі зарплату за що плачу, я тобі всі карточки
Чуєш ти, доставщик? Ти як до мене їхав, ти нічого по дорозі не загубив?
Та все на місці, що я там загубив?
А совість, наприклад, де котлета?
Та ви веганські замовляли, ви коли там в інтернеті клацаєте, уважніше дивіться.
Ти що, офігел? Де котлета, питаю?
Олег Анатолійович, ви со мною?
Петрушка, я тут на зустрічі з іноземними партнерами по доставці м'яса.
Сережа, не дзвони Петі, він не вийде, він наказаний.
Чуєш, м'ясо? Самокат забирається, привезеш нормальне замовлення. Забереш самокат. Ясно?
Тоже мені тігр, м'ясо йому подавай. Алло, та їду я до вас, пробки. Навіть на тротуарах пройти невозможно. Скоро буду.
Викусь, зайчик, красоточка моя, моя маленькая девочка, а що ти робиш?
Допишу ще парочку, а то я бачу в тебе багато часу на всяку фігню.
Пиши, конечно, пиши. Вірш можу написати для тебе. Вона прекрасна, чарівна, сидить на кухні. Ну, там надо чуть добавить, я добавлю. О! Вдруг откуда ни возьмись появився Сереженька.
Не смішно, Петь. Бампер уже не той.
Мені тоже не смішно, Сус. Просто позвонить, притвориться шефом, сделать все нормально по-людски. У тебе й не получилось, потому что ты мальчик мыльна жопа.
У мене не получилось. Один в один не отличишь. Давай поможу тобі. Дружище, що робить? Красить. Це я вмію.
Так, подожди, подожди, что тебе уже надо?
Нічого не надо, хочу помогти другу.
Нет, Сус, ты когда в одне речення ставиш, дружище, і помогти, тобі по-любому что-то надо.
Нічого, от зараз вообще нічого не надо. Давай красить. Машину даш на пару часиків?
Никогда в жизни! Забудь, не вспоминай, хай даже не снится. Сотри це со своей головы.
Не перебивай молодших. Я ж не закінчив. Не безкоштовно, за гроші.
Нет.
50 гривень. Шутка, Петь, шутка. 60. Ну скільки надо, кажи.
Иди в гузно.
А если схожу, даш?
Если вернешься, дам.
Тоже мені друг. Була б у мене машина, я б дав.
Нормальна табуретка, зачем її красить? Ну?
Шерлок Сус, включай свій дедуктивний метод. Де Петя міг заховати ключі від Каділака? Мені. Довіряє, але перевіряє. Нема. Туру-ту-ту, туру-ту-ту, туру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Кому він довіряє? Їжі. Нема. Бо вона його не раз обманювала. Кому ще? Ту-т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 у. Він довіряє Вікі. Довіряє, бо любить. Але Віка – це поняття розтяжиме. Що він любить в ній більш за все? Точно. Вибач, Віка. Є! Справа розкрита. Це ж елементарно, бампер.
Думав, я не знаю, де він ключі ховає.
А куди це ти зібрався?
Хто? Я?
Ні, я!
Откуда я знаю, куди ти зібралась?
Це ви придумали новий розвод? Типу вкрав машину, а Петя кинеться тебе шукати, так?
Вік, тільки Петі не кажи. Ти ж знаєш, він мені пузир вирве на зажигалці пожари і з'їсть.
Да їдь куди хочеш. Петю я не випущу.
Ну, жалко, ну. Що ти зробиш? Ну?
Що таке? А рюкзак? Так у Петі пузо, він же влазить, я влізу. О, хорошо.
Я на місці, виходьте! Я у таких красних туфлях стою. Спочатку нос побачите, потім мене. Такий симпатичний доставщик. Самий красивий на районі.
Ви доставка?
А що, не схожий?
Борщ за 40 гривень на тачці за 100 штук?
Карантин вніс свої корективи. За доставкою майбутнє. Тримай.
Дякую. Пообідаю і звільняюсь нафіг.
Звільняйтесь краще на голодний желудок. Коли пообідаєш, буде впадло.
А сестри, сестри, горе вам. Мої голубки молодії. Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й помрете. А що тут должно бути? Машина тут должна бути. І ти, Сус! Як ти міг?
Нікуди ти не поїдеш. Я все знаю.
Що ти знаєш? От що ти знаєш?
Що Сус тіпа вкрав машину, і ти тіпа поїдеш її забирати.
Нет, Сус не типа вкрав машини, він її тупо вкрав. Ти ж знаєш, що даже якщо б Томі Лі Джонс стер мені пам'ять, я б все б забув би, но помнив би, що Сусу нічого давати нельзя.
Ой, що з цієї машини буде?
Петь, вибач, не зараз. Хто гарно працює, той від життя кайфує, ребят. Все нормально.
Да, Олег Анатольевич, я понял, буду, буду. Ще й шеф позвонив.
Я що, дура, по-твоєму? Один і той самий развод.
На, перезвони, если не віриш, у нього командировка обірвалась. Сказав, щоб через 1,5 часа був в аеропорту, зустрічав його з пивком. Вот это я і боявся. Сус дзвонить. Алло. А тепер повтори це ще раз.
Кажу, машина стала, не їде. Я капот відкрив, стою з умним лицем. Привези молоток.
Закрий капот, нічого не трогай, скидай геометку. Я щас буду.
Ну, тепер вірю.
Я ж табуретку покрасив по твоєму велению. Вона ж іще не висохла. Ой. Що ти туди заглядаєш?
Та Петь, столько кривых трубочек, хочу понять, як уравнять.
Ти тут нічого не поймеш, потому що це тобі не «Жигулі». Що ти трогав?
Нічого не трогав.
В глаза мені дивись.
Та чесно, нічого не трогав.
Не кліпай, в глаза, говорю, дивись.
Що сразу трогав? Там грязіща така, що там трогать, щоб руки замазати. Тоже мені водитель. Хоч би мотор помив. Як так можна?
Слава Богу.
Що, слава Богу, не завелась?
Потому що бензин закончився.
О, тоже мені друг дав машину з пустим баком.
Капот закрий.
Та все, мовчу.
Я имею в виду в прямом смысле капот закрий.
Та хорошо. Як так, щоб не замазатися? Що це? Ух ти.
На баклаху дуй за бензином.
Так а чого я сам, пішли разом?
Бегом, я тебе говорю.
Та скільки я літр донесу і все.
Сколько принесешь?
Так а вместе по... Та що ти починаєш?
Машина велика, бак маленький. Хто так робить?
Я твої харчі там викинув, поняв?
Петь! Петь! Ну підкинь хоч трошки!
Це хорошо, що зараз краску таку делають. Якщо б раніше ти в краску влізла, ми б тобі зараз ноги в солярки отмивали. Оце тобі, любов моя, за всі твої гріхи. І прощення у Бога не проси.
Ну, вибач мене, я просто не хотіла, щоб ти йшов на рибалку. Хотіла, щоб ти трохи побув зі мною.
Так надо ж було просто халатик расстегнуть, і я б уже никогда, никуда не пішов. Ти ж знаєш, як я тебе люблю. От витащи ноги. Я готов вот эту воду выпить.
Перестань.
Спасибо, что остановила. Я, конечно, могу, но я сейчас просто только попив чаю.
Ну що ти приперся? От тобі не спиться.
Бутерброди ваші привіз. Ось сьо, з двома котлетами. Акція. Порахуйте, якщо ви рахувати вмієте.
Зараз порахуємо.
Раз, два.
Раз, два.
Ага.
Забирай свій самокат. От скотина. Ну, я тебе зустріну. Буде тут твоя голова замість бургера лежати. Понабирають на роботу бовдурів якихось.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Видно, не тутешня, ти раз іде сама. Ну і деньок сьогодні видався.
А чого ти не спиш?
За Суса переживаю.
Та він тільки здається кволим, а насправді спробуй зламай.
А якщо його собаки на дерево загнали?
Переночуй на дереві.
А якщо на дереві гніздо диких пчол?
Ти сам казав, що він худий, от і поправиться.
А якщо його викрали цигани і зараз на вертілі жарять, щоб табор накормить?
Що ти мелиш, а?
Та потому що в такі моменти тільки такі мислі і лізуть, дурні.
Ну тоді давай спати.
Давай.
А поцілувати?
Конечно. Де ти лазиш?
Дядя Петя, ти дурак! Я чуть з самоката не впав.
Ти бачив, скільки время?
Бачив.
Їсти будеш?
Ні, я за день нанюхався.
Значить, мий ноги і лягай спать. В Каділакі так їдой воняє, як в ПТУшній столовці. Завтра будем драять.
Ти чого не спиш?
Потому що я вже взрослый.
Ну я поїхав.
Тільки не ганяй.